Вітаю вас, маленькі друзі! Вітаю вас, шановні батьки!
Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо. Про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід. Малята, а як одним словом назвати все, що ми їмо? Так, це їжа або продукти харчування.
Малята, а ви любите пироги? Я дуже. І сьогодні я хочу запропонувати вам випекти яблучний пиріг. А для цього нам знадобляться такі продукти, як курячі яйця, борошно, цукор, масло, молоко і яблука. Всі ці продукти нам треба купити. Як ви гадаєте, де можна купити продукти? Так, в магазині або в супермаркеті.
Діти, а давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Що купила мама у магазині?». Мама купила у магазині масло. Спробуємо ще раз. Мама купила у магазині курячі яйця. Спробуємо ще разок. Мама купила у магазині цукор. Молодці! Повторюйте разом зі мною. Мама купила у магазині борошно. Чудово у нас виходить. А тепер спробуйте самі. Молодці! Перевіримо. Мама купила у магазині яблука. Ще разок. Перевіримо. Мама купила у магазині молоко. Молодці, малята, у вас чудово виходить.
Малята, всі продукти для пирога ми купили. Тепер можна і тісто робити. А для цього нам знадобляться наші ручки. Приготуйте їх. Уважно слухайте і повторюйте разом зі мною.
Місим тісто. Тісто узяли у мами, борошном припорошили,
Його жужмали і м'яли. Пирогів напечемо та із чаєм їх з'їмо. Малята, давайте ще раз спробуємо. Тісто взяли у мами, борошном припорошили, його жужмали і м'яли. Пирогів напечемо та із чаєм їх з'їмо. Молодці!
Ось наш яблучний пиріг. Подивіться, який він гарний, запашний, смачний і солодкий. Пиріг краще їсти з чаєм. Запрошую вас до чаювання.
Але чай дуже гарячий. Давайте подуємо на нього. Зробимо вдих через носик і подуємо на пар, не роздуваючи щік. Витягнув губки трубочкою.
Носиком набери воздух.
Ще раз разом зі мною. Сподіваюсь, малята, вам сподобалося. Грайте, навчайтеся разом з нами. Поки що до нових зустрічей!